Ось я вже як півтора місяці не володію Теслою. Емоції вже трошки уляглись. Я розумію, чого мені не вистачає без Тесли, а без чого зовсім також і непогано. Трошки предісторії. Купив я Теслу в двадцять третьому році, влітку. Їздив на ній, к-, кайфував, можна так навіть сказати. Але через рік щось пішло не так, і я її продав. Продав з великим дисконтом. І взагалі хочу з вами поділи-, поділитись своїм досвідом, які взагалі я для себе виділив головні плюси і головні мінуси володіння Теслою в Україні. Ну і перше, про що вам варто знати, це те, що якщо у вас немає де заряджати Теслу, вам немає сенсу її купувати. Якщо ви заряджаєте її вдома, то ви платите за один кіловат, округлім, чотири гривни. Е, Якщо ви поставите двохфазний лічильник, то це буде там дві гривні. І ви ставите Теслу на ніч, вона у вас заряджається, і все у вас чудово. Ви не будете навіть рахувати, скільки у вас там виходить ці витрати. А ось якщо у вас цього немає, ви заряджаєтесь на публічних станціях, а кіловат в деяких публічних станціях вже коштує на швидких зарядках двадцять гривень. То й рахуйте, що один кілометр влітку у вас буде виходити приблизно три гривні, що дорівнює, як на мене, вартості одного кілометру на дизелі там два літра. Тому, якщо немає зарядки, де її заряджати, немає місця, е, з розеткою, не варто вам розглядати Теслу або електромобіль на купівлю. Сюди ж доповнення, якщо у вас немає де її заряджати, то взимку, е, розходи за рахунок печки, за рахунок того, що батарея у вас, е, прогрівається, е, повільніше, ви будете її заряджати частіше. То ще додайте сюди час. Взимку ви будете її заряджати раз або, або один раз на два дні. Тобто це витрати часу будуть якби глобальні. Друга моя порада, якщо ви хочете купити собі Теслу, то не беріть Теслу з великим пробігом. Е, з власного досвіду я можу сказати, що я купив Теслу з Європи з пробігом сто сорок тисяч кілометрів. І я її перевіряв, перевіряв, було все чудово. На двох станціях я її перевірив. Але після ста п'ятдесяти тисяч почались, е, я думав, що маленькі, е, поломки, але вони накоплювались, накоплювались, накоплювались. І по ітогу в мене майже там раз на два тижні щось зламалось. Я два рази за двадцять тисяч кілометрів, котрі я проїхав на ній, я поміняв два рази рычаги, праві, один раз лівий. Задня ходова у мене ж теж була, от-от треба там було вкласти в неї біля тисячі доларів. Я цього не робив. Два рази моторчик кондиціонера міняв. І в мене ще й підвіска працювала, але вона працювала з шумом, тобто компресор теж потрібно було міняти. А якщо на Теслі ви щось міняєте, для прикладу, компресор підвіски, Підвіски коштує там триста п'ятдесят чотириста доларів. Тобто все як би дорогостояще. Тому порада: не беріть Теслу з великим пробігом. Третє. Деградація батареї. У мене Тесла була Model S сімдесят п'ять кіловат. Купував її в двадцять третьому році влітку. В вересні двадцять четвертого року я її продав, і де-, і залишок батареї у мене залишився шістдесят кіловат. Тобто одинадцять кіловат за рік або трошки більше року у мене кудись, е, поділось. Що я хочу цим сказати? Щоб ви на неї не робили, який би апгрейд ви на ній не робили, а батарея буде деградувати у вас, і це буде впливати на вартість, про що ми далі і поговоримо. Ну і саме четверте, що найболючіше в Теслі, це її вартість. Купував я Теслу у двадцять третьому році за тридцять дві тисячі доларів. Тисячу доларів відразу я зробив на неї швидкісну зарядку і там маленькі якісь, е, помилки прибрав. І продав я її через трошки більше, ніж рік. Я її продав за двадцять тисяч доларів. Зі всіма зарядками, зі всіма, що в мене там було, за двадцять тисяч доларів. Тобто одна треть вартості за рік, трохи більше, вона мінуснулась. Мабуть, це і саме больное і є, тому що наскільки факт в тому, що ти потеряв дванадцять тисяч доларів, а факт в тому, що це одна треть, одна третина від вартості. Це дуже багато, як на мене, за рік трохи більше. І також в Теслі, якщо ви подорожуєте по Україні чи по Європі, якщо ваша поїздка буде більше ніж двісті, там взимку це двісті, а влітку це там триста кілометрів, вам необхідно продумати маршрут, де ви будете заряджатися, підзаряджатися і так далі. І також враховуйте, що десь годину у вас на це піде, сорок хвилин, година. Ну і фінальне, що для себе я взагалі підмітив, які мінуси в Теслі, це те, що немає офіційного обслуговування, немає нових машин, немає гарантій. Е, і в зв'язку з цим вони сюди завозяться, не незрозуміло як, і половина функцій у вас недоступна. Навігація теслівська недоступна, чарджери недоступні, безкоштовні зарядки, е, теж недоступні. І у вас немає змоги, як то кажуть, якщо є, є якась проблема, звернутися по гарантії і щось замінити, устранити і так далі. І обслуговування у нас в Україні Тесли, ну, я б навіть назвав доволі дороге. Тому це для мене відсутність гарантії і сервісів, для мене це теж було мінусом.
З плюсів Тесли я можу легко віднести це розміри внутрі. Вона просто величезна. От я після неї зараз я вибираю активне авто, і я саджусь в інше авто. І вони якось мене там стісні... сковують. В Теслі реально дуже багато місця. Ну, по крайній мірі, в Model S. Величезна машина. Ну, це і мінус, тому що я не можу без розвороту, у мене такий паркінг чудовий, що я не можу, на, треба задню давати, щоб виїхати, тому що вона дуже длінна. Це з плюсів. Також до плюсів я вам можу відразу сказати, що ось це, типа, що не буде ніде заряджатися, такого немає. Влітку не було світла прям жорстко, і завжди поруч, чи там через сто метрів можна було знайти вільну зарядку і просто зарядитися. Тому з цим проблем немає, навіть коли немає світла. Також між містами теж дуже сильно, активно все розвивається. Багато швидкісних зарядок. Вопрос, питання тільки вартості їх і все. Ну і в цілому Тесла доволі непогана машина і доволі надійна. Вона мене ніколи не підводила, ніколи там такого не було, що вона пише, пише там, залишилось там два відсотки, а вона така чух, відключилась. Такого не буває, все доволі чітко, кілометраж вона розраховує дуже чітко, в неї, в неї зручно їздити. Я вже не кажу про динаміку, я не кажу вже про взагалі комфорт, вона дуже комфортна, можливо, вона не така м'яка, так, вона низька, якщо ми кажемо про Model S, але там є пневмопідвіска. А, і, в принципі, якщо ви розумієте, що ви на бордюрчик заїжджаєте, треба трошки підняти машину, і, в принципі, всі, все буде добре. Якщо ви виїжджаєте з паркінга і, наприклад, ви кожен раз це робите, ви можете поставити геолокацію, вона не зовсім коректно працює, але можете поставити геолокацію, вона буде вам в цьому місці підійматися.
Таким чином і підійшла до кінця наша історія з Теслою. Продати її було важко, всі пропонували там в районі вісімнадцяти тисяч за рахунок того, що деграднула знатно батарея. Але і від себе, якщо чесно, я можу, можу її радити. Купіть собі, покатайтесь, покайфуєте, я думаю. Все одно це крута машина, як би там хто що не казав, і зарядок повна. Якщо у вас є своя, то взагалі буде топ. Тому такі справи, як там кажуть, підписуйтесь, ставте лайки, ще щось робіть, коментуйте, як ваш досвід, можливо, володіння електромобілем в Україні. Пишіть все в коментарях.